Кожного. Так.
Врубай і дай по газам, щоб не казав, забув, розривається біла полоса.
Вау, о, це дуже. Та чаюємо, чаюємо. Так, так, так.
Я тут, а ти поки там, сідай покатай.
Солоденький.
Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху, скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай і дай по газам, щоб не казав, забув, розривається біла полоса.
Міжнародний день чаювання. Отож ми чаюємо у 5-Б класі. Смачного чаю!
Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає. З тобою басо, та сьогодні куражі, так що збирайся.